Мене звати Дмитро, я учень другого курсу Державного навчального закладу Полтавцентр професійно-технічної освіти за професією слюсар з ремонту С Г машин, тракторист-машиніст С Г виробництва. Хочу розповісти про професію, без якої ми не можемо уявити наше повсякденне життя. Професія аграрія – одна з найважливіших у нашій країні. Це люди, які забезпечують нас їжу і турботою про те, щоб наші столи завжди були накриті. Сьогодні особисто я хочу подякувати і пояснити, чому аграрії – справжні герої нашого часу. Розвиток сільського господарства Полтавщини має довгу та цікаву історію, яка відіграє важливу роль у нашому житті. Він поєднує традиційні методи з новими технологіями. Наприклад, місцеві фермери використовують сучасну сільськогосподарську техніку, що дозволяє збільшити врожайність і зменшити витрати. Ні для кого не секрет, що Полтавська область відома своїм чорноземом, одним із найродючіших земель світу. Цей тип ґрунту містить багато органічних речовин, що допомагає отримати високі врожаї без значної кількості добрив. Завдяки цьому Полтавщина вважається сільськогосподарською перлиною України. Аграрії – це справжні новатори, які використовують сучасні технології. Це і дрони, і машини з джі пі ес-навігацією, це навіть комп'ютери, які дозволяють стежити за врожаєм. Вони завжди на крок попереду. Аграрний бізнес – це сімейна справа, і наша родина не виключення. Мене з ранніх років навчали любити землю і цінувати працю. Скажу з власного досвіду, що бути аграрієм – це означає мати велике терпіння і мудрість. Моя мама є прикладом цих якостей.
Я дуже щаслива мама, що мої діти пішли по моїм стопам. Мої діти в п'ятому поколінні вже фермера. Я дуже рада, що вони люблять Україну, працюють і допомагають мені працювати на користь нашої держави і нашого суспільства. Недарма лозунгом нашого товариства «Тростянецький млин» ми обрали такі слова: «Бережіть себе і любіть Україну».
Вона вміє чекати, знає, як важливо доглядати за кожною рослиною, з якою повагою треба ставитись до природи. Її мудрість надихає. Дорогі аграрії, дякую вам за вашу працю, за ваші зусилля і відданість. Ви робите справді велику справу для кожного з нас. Ми вітаємо вас з вашим святом, бажаємо багатих врожаїв, доброго здоров'я та щасливого майбутнього. Ви гордість нашої країни.